Мир вам, брати і сестри. Сьогодні я хочу говорити про дуже актуальну тему, яка потрібна для життя кожного християнина, особливо для тих, хто вже має сім'ю. Тема сьогоднішнього мого спілкування з вами – це буде дружина в Біблії, її роль в сім'ї, життя по Біблії. Хочу сказати, що слідуючий місяць він буде присвячений у нас сімейному служінню. Сімейне служіння, воно настільки важливе, що ми часом навіть не усвідомлюємо. Дуже гарно, коли молоді люди одружуються, коли вони живуть, починають життя, в них все в такому розовому світлі, але проживають рік, другий, можливо, навіть менше, і дуже постає багато питань, проблем. І нам, служителям, дуже часто приходиться давати якісь поради, розглядати ту чи іншу ситуацію. Тому питання сім'ї, воно є актуальним для кожної церкви. І тема сімейних відносин була, є і буде завжди надзвичайно актуальною. Вчорашній день був знамений тим, що зібралося більше тридцяти п'яти сімей в нижньому залі нашої церкви, сім'ї, яким по віку членам цих сімей більше п'ятдесяти років. Здається, про що вже можна говорити таким людям, які прожили не один десяток років разом, але тема цього спілкування була «Любов ніколи не перестає». Хочу сказати, що любов вона справді ніколи не перестає, якщо вона є. І для того, щоб ці відносини в сім'ї були вірними, ми про це будемо говорити, про це будемо навчати, тому що про це написано в Слові Божому. І перше, що створив Бог, це створив шлюб. Створив Адама, створив Єву. Єву створив для помочі чоловіку, як написано в Слові Божому. І наскільки, настільки це була ідеальна ситуація, що лукавий відразу почав розвалювати цю ідилію. Він посіяв незгоду між чоловіком і дружиною, і навіть настільки ввійшла між ними незгода, що Адам мав необережність обвинити не тільки свою дружину, а навіть Бога, тому що сказав, це дружина, яку ти мені дав. Сьогодні ми пожинаємо наслідки цього. І сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки важливе біблійне розуміння сім'ї. Минулий раз я говорив про Божий задум відносно сім'ї. І якщо пам'ятаєте, що то наголошував на тому, що шлюб, він створений самим Богом. І єдність з Богом, і єдність один із одним, вона є нероздільною. Єдність з Богом – це по вертикалі, а по горизонталі єдність між чоловіком і дружиною, вона повинна бути на протязі всього існування цієї сім'ї, тому що інакше сім'я існувати не може.
Якщо пам'ятаєте, я ще говорив про три призначення сім'ї. Нам здається, що ми про сім'ю все знаємо, були не одного разу на шлюбі, але хочу вам сказати, що кожного разу, досліджуючи Слово Боже, ми знаходимо нові і нові глибини, нові погляди. І Слово Боже говорить, що сім'я призначена насамперед відображати Божий образ і Божу подобу. Пройшло дуже небагато часу від створення чоловіка і жінки, і якраз сім'я, вона повинна була відображати Божий образ і Божу подобу. Призначення сім'ї – це також доповнювати один одного. Створю поміч тобі, створю жінку, якраз те, чого не міг робити Адам, чого він не хотів або не міг фізіологічно, йому допомагала дружина. Призначення сім'ї таке найпростіше, воно полягає в тому, щоб люди населяли землю, щоб люди розмножувалися. І це теж на сьогоднішній день є важливим призначенням. Сьогодні люди додумалися до того, що сім'ї можуть існувати однополими. Біблія про це говорить однозначно, і це є гріх, тому що одне із призначень сім'ї – це наповнювати землю. Сьогодні я хотів би розпочати спілкування <clears throat> з вами про роль дружини або жінки в сім'ї. Я хотів об'єднати два цих, здається, таких близьких поняття, як дружина і мама, тому що в сім'ї вона починає виконувати обов'язки дружини і дуже скоро стає мамою, якщо Бог благословляє дітками. Але наскільки це глибоке розуміння, що я вирішив їх розділити на дві частини. Сьогодні я буду говорити про дружину і сім'ю. В Слові Божому читаємо притчах Соломона в тридцять першому розділі, десятому вірші: «Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більше від перел, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку». Ціна жінки більше від перел, більше від дорогоцінностей. І хочу сказати, що в цьому місці є пряма вказівка того, що добробут сім'ї, добробут чоловіка, він залежить, виходить від жінки. Йому не забракне прибутку, якщо він знайде чеснотну жінку, говорить Слово Боже. В нашому розумінні сім'я і жінка – це майже синоніми. Неможливо уявити собі сім'ю, якщо там немає жінки. І найкращі спогади, напевно, кожної людини – це є з дитинства, мамині руки, мамина ніжність, ласка. Коли вона виховує, коли дитина хворіє особливо, вона прикладає, забуває про все на світі, але вона піклується про свою дитину. І хочу сказати, що ці спогади, вони є такими найтеплішими в житті, напевно, кожної людини. Народна мудрість говорить, що три кути будинку лежать на кому?
На жінці, говорять сестри. Три кути будинку, вони лежать на жінці, і тільки один на чоловікові. Мудра жінка, насамперед, вона розумно думає. Мудра жінка, вона бачить суть всіх проблем, які є в сім'ї, і мудра жінка, вона розуміє ситуацію. Будь-яку, чи в сім'ї, чи поза сім'єю. Вона розуміє людей, і є таке поняття, як жіноча інтуїція. У нас, чоловіків, її не буде, тому що ми інакше мислимо. Наш розум запрограмований думати інакше, і ми ніколи не можемо додуматися або відчути те, що відчуває жінка. Але Бог створив чоловіка і жінку, Слово Боже говорить, рівноцінними, взаємозалежними і рівними перед Богом. Якщо в Старому Заповіті ми бачимо, що жінка мала нижчий статус, як чоловік, то в Новому Заповіті Ісус Христос сказав, що немає вже ні жінки, ні чоловіка, ні юдея, ні гелена, а всі рівні, хто в Христі Ісусі. Хочу сказати, що мудра жінка, вона не потребує дуже великих настанов. Вона розуміє порядок розподілу обов'язків, тому що Слово Боже дуже чітко говорить про роль жінки в сім'ї, який запропонований не просто її чоловіком або якимось знайомим, який може дати старші хороші поради, але сам Бог пропонує цей порядок відносин в сім'ї, і на сьогоднішній день кращих взаємовідносин, ніж біблійні, людина запропонувати не може. Вона розуміє, що Бог поставив чоловіка головою сім'ї, лідером в відносинах з дружиною, і що Бог для жінки відвів роль помічниці в відносинах з чоловіком. Бог хоче, щоб чоловік і дружина в сімейних відносинах повністю покладалися на Бога. І якщо є таке розуміння, якщо є бажання і чоловіка, і дружини покладатися на Бога, в такій сім'ї не повинно бути непорозумінь. В Слові Божому написано в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ і п'ятий вірш: «Без мене нічого чинити не можете ви». Навіть в сім'ї без Бога нічого чинити не можемо ми, ні чоловік, ні дружина. Я думаю, що багато братів сидять і чекають, коли ж я почну говорити про обов'язки дружини, якщо вже почав з неї. Хочу сказати, що найперший обов'язок, обов'язки є і дружини, і чоловіка, але як наші сестри, вони є делікатнішими, Слово Боже говорить, поводиться з ними як з такою хрупкою посудиною, то почнемо з них. І Слово Боже говорить, що найперший обов'язок, який повинна мати дружина в сім'ї, це любити свого чоловіка. Просто сказати любити, це значить не сказати нічого.
Любити свого чоловіка, Слово Боже говорить, і апостол Павло в післанні до Тита, в другому розділі і четвертому вірші пише, що старші жінки повинні навчати молодих любити своїх чоловіків, і не тільки чоловіків, але й дітей. Повинні навчати любити, тому що любити – це не значить сказати «я тебе люблю». Любити – це не значить написати і повісити на стіні. Любити – це значить щось робити для того. І найперше, любов полягає в безумовному прийнятті чоловіка, в безумовному прийнятті чоловіка. Це легше буде зрозуміти, якщо сказати, що дружина повинна приймати чоловіка таким, яким він є. Я хочу сказати, що ідеальних чоловіків, мужчин немає, і я в тому числі. Але якщо жінка буде шукати, за що вона має любити свого чоловіка, то їй краще цього не робити, не одружуватися навіть. Ми повинні любити за все. Повинні любити за все добре і за все недобре. Ця любов, вона не повинна залежати від вчинків чоловіка, тому що чоловік, хочу сказати, це є Божий дар. Сам чоловік недосконалий, але він досконалий, як Божий дар, який дається дружині. Чому саме такий чоловік попався вам, сестри, такий чи інакший? Це питання не до мене, а до Бога. А кому ще не попався? Тим, що ззаду мене, я хочу, щоб ви молилися і до цього питання підходили дуже серйозно. Чому такий чоловік? Напевно, мало просили, напевно, мало молилися. Або кращий чоловік попався тим, хто більше молився і хто більше на це заслуговував. Слово Боже говорить, що любов полягає в безумовному прийнятті, таким, як він є. Хочу сказати, що і сестри недосконалі, але любити чоловіка – це приймати його таким, яким він є. Хочу сказати, що любов носить також жертовний характер. Не потрібно розуміти це дослівно, не потрібно приносити чоловіка в жертву, але чоловік – важлива складова життя кожної дружини. І дружина, виходячи заміж або маючи намір будувати сім'ю, повинна бути готова віддати йому свій час, віддати йому свої сили, пожертвувати чимось своїм ради чоловіка. Чоловіки посміхаються, але дасть Бог дожити, слідуюча лекція, не лекція, а проповідь буде до вас. Це взаємне, але сестри повинні бути готовими віддати час чоловіку, сили, вчитися слухати свого чоловіка, не перебивати. Дуже важко це часом зробити, тому що сестри люблять говорити набагато більше, скоріше. Але Люби, любити і жертвувати собою – це значить відноситися часом до чоловіка як до дитини. Я хочу сказати, що чоловіки, вони є дітьми, поки є живі їхні батьки. І хтось колись сказав, що чоловіки – це великі діти. І сестри повинні часом відноситися до нас, до чоловіків, до мужчин, як до дітей. Кажуть, це великі діти, це діти, але іграшки в них з часом стають дорожчими. Любов повинна супроводжуватися і фізичними проявами. В Слові Божому читаємо, і це є дуже важливий аспект сімейного життя. В першому післанні до Коринтян апостол Павло пише, сьомий розділ і третій вірш. «Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само і чоловікові дружина». Я хочу сказати, що це є взаємний обов'язок, і дуже страшно, коли цей обов'язок стає предметом маніпуляцій. Коли хтось комусь ставить якісь умови, ультиматуми, Слово Боже говорить, що не володіє ні чоловік своїм тілом, ні дружина. І нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само і чоловікові дружина. Слідуючий обов'язок, який, здається, є простішим, але він не є менш важливим, те, що дружина повинна підтримувати свого чоловіка. Підтримувати не фізично, тому що жінки по своїй будові вони є хрупкішими, менш сильними фізично, але Слово Боже говорить, що підтримувати чоловіка – це значить не змагатися з ним фізично, це значить доповняти свого чоловіка, тому що змагання і суперечки, вони тільки нищать те, що є в сім'ї, нищать те, що збудоване, і дуже важко збудувати те, що розвалене. Людська пам'ять, на жаль, вона пам'ятає більше недоброго, ніж доброго. Якщо ще відносини можна поправити, то в пам'яті ці недобрі історії вони лишаються, і люди пам'ятають, на жаль, їх дуже довго. В притчах двадцять першому розділі, дев'ятому вірші написано про жінку, про жінку сварливу, про жінку, яка шукає суперечок. І написано дуже чітко: ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. В куті на даху, там немає ніяких умов, єдине, що дощ не лє і сонце не світить, але написано, ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Це значить, що від дружини залежить дуже багато. Залежить те, що чоловік буде або спішити додому, або буде шукати, де ще би побути, щоб як прийде додому, відразу лягти спати. І від вас, дружин, залежить те, щоб чоловік спішив додому, шукав затишку, шукав спокою і миру в сім'ї. Підтримувати – це значить насамперед коритися.
Підтримувати – це значить віддати чоловікові належне місце в сім'ї, так як написано в Слові Божому. Підтримувати – це значить підбадьорувати свого чоловіка. Хоча ми, чоловіки, сильніші, але разом з тим ми більш вразливі в цьому світі. Коли подивитися навіть на членство в нашій церкві, то дві треті членів – це є сестри. Тому що, на жаль, чоловіки сильні, але вмирають скоріше. Вмирають через те, що вони сильніші. Вмирають через те, що їм здається, вони можуть не пустити сльозу, вони можуть щось перенести і не сплакнути, але емоції, коли вони вириваються назовні, вони не чинять такого зла здоров'ю, коли вони є всередині. Підтримувати – це значить <clears throat> бачити ідеї, наприклад, свого чоловіка і підтримувати його в цьому. Підтримувати і коритися – це значить читати Боже Слово, а в Слові Божому написано, що повинна робити дружина. Але коритися чоловікові – це не значить завжди і безумовно у всьому коритися. Коритися чоловікові – це не значить бути нижчим у чомусь чи гіршим у чомусь, ніж чоловік. Якщо чоловік сказав, жінка повинна дивитися, мудро він говорить чи ні. Коритися чоловікові не значить розчинитися в особистості чоловіка або втратити свою особу як індивідуальність. Говорити, у мене чоловік, а я вже нічого, він мене мудрий, він мене займає якесь високе положення, а що я жінка? Коритися – це не значить сліпо коритися будь-яким наказам чоловіка. Я хочу сказати, що в церкві, я думаю, що наші брати не віддають таких тупих, сліпих наказів, але в світі можна дуже часто побачити, що викрикують чоловіки до своїх дружин. Вимагають якоїсь такої безумовної тваринної покори. Коритися – це не значить відчувати себе використаною. Коритися – це не значить дозволяти чоловіку проявляти насильство над собою. Дуже часто і це трапляється в світі, і не тільки над дружинами, але й над дітьми. Чоловік потребує постійної підтримки дружини у своїй праці. Він не потребує дуже часто фізичної, тому що сьогодні чоловіки не працюють фізично, але моральної підтримки чоловік потребує завжди. Я хочу сказати, що навіть щось робиш, щось здається, що вдається щось зробити, але жінка, коли вона є поряд, вона є тим найбільшим і найкращим критиком. І навіть добре слово почути, оце добре. Краще сказати хоч що-небудь, ніж говорити, не говорити нічого.
Підтримати чоловіка – це значить підбадьорювати його, заохочувати до будь-якої праці. І насамперед підтримка чоловіка потрібна в присутності інших людей. Який би чоловік не був, але коли уявіть собі таку картину, що поряд з чоловіком є дружина, чоловік щось говорить, всі слухають, здається, згідні, а жінка сказала: та ви не вірте йому, я його добре знаю. І невже повірять такому чоловікові? Повірять жінці, тому що вона говорить такі слова, вона є біля нього завжди, вона знає його більше. Люди повірять більше жінці, тому що чоловік, якщо він вихований, він ніколи не буде йти проти жінки, але підтримка дружини в присутності інших, вона є надзвичайно необхідною для чоловіка. В приповістях Соломона у дванадцятому розділі, четвертому вірші написано: «Жінка чеснотна – корона для чоловіка свого». Жінка чеснотна – корона для чоловіка свого. Не все залежить від чоловіка. Чоловік може бути королем, але не коронованим. Але ж коли жінка чеснотна, то написано, вона є короною для чоловіка свого, а засоромлююча, мов та гниль в його костях. Третій обов'язок, який стосується дружини в сім'ї, це те, що вона повинна поважати свого чоловіка. Повага згідно Біблії – це свідоме і добровільне ставлення людини вище себе і всіх для особливого відношення до нього, пошани. Щоб більше зрозуміти, я розкажу, як одного разу ми поїхали в військову частину, де служив син з братом нашим Олексієм Володимировичем, генералом. Він поїхав туди в формі, і коли ми під'їхали до воріт, хотів поставити машину. Олексій Володимирович говорить: та не тут, заїжджай всередину. Під'їхали ми під браму, вибіг солдатик, побачив живого генерала в формі. Він так розгубився, що не знав, що робити. Побіг назад, навіть честі не дав. Вибіг прапорщик, стояв, хвилину дивився, віддав честь, доложив, відкрив браму. Повагу віддати – це значить когось ставити вище себе. Вони не питали, хто такий, звідки, але вони повагу віддавали мундиру. Дружина має віддавати повагу чоловікові. В Слові Божому написано в Післанні до Ефесян, в п'ятому розділі, тридцять третьому вірші, різні переклади по-іншому цю пошану перекладають. Дружина нехай боїться свого чоловіка, але є переклади, в яких написано: дружина нехай поважає свого чоловіка. Боятися не потрібно чоловіка, тому що сім'я – це є єдине. Якщо ми будемо боятися один одного, то буде страшно повернутися до дружини своєю спиною. Щоб чоловік відчував себе справжнім мужчиною, йому насамперед потрібна повага не оточуючих, а потрібна повага своєї дружини. Як ми можемо говорити щось, коли дружина наша скаже, що це не так?
Щоб любити чоловіка, я хочу сказати, це вже секрет такий сімейний, насамперед важливо чоловіка розуміти, поважати і цінувати. Підбадьорюючи чоловіка від дружини, показуйте свою повагу до віднош... по відношенню до нього. І це нам, чоловікам, хоча ми є сильні, але дає впевненість, тому що дуже часто щось робиш, можливо, щось вдається, щось не вдається. Але коли поряд дружина якась скаже таке, хоча б підбадьорююче слово, сили подвоюються і легше все робити. Підбадьорюючи чоловіка, дружина наче говорить: я вірю в тебе і хочу йти за тобою. І тоді відчуваєш, що ти не сам, і кажуть, що тоді гори можна перевернути. В притчах Соломона в чотирнадцятому розділі, в першому вірші написані дуже хороші слова. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Мудра жінка будує свій дім. Будують не будівельники, будує не чоловік, а будує жінка. Мудра жінка будує свій дім. В цьому є великий зміст, і вам, сестрам, я думаю, варто задуматись над цим віршем. А безумна своєю рукою руйнує його. І якщо ви будете хотіти виконати цей Божий задум щодо шлюбу, про який говорить Біблія, то я вірю, що Бог навчить кожного із вас, як любити свого чоловіка, як підтримувати, як поважати його. І саме це нам, чоловікам, допоможе стати тим, ким він повинен бути. А згідно Слова Божого, і я про це ще буду говорити, як Бог дасть дожити, бути люблячим керівником і Божим служителем. Амінь. Помолимося.